За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіте? Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько Лілеї. І заплакала Лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось». А я й не сказала, як була я дитиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона вся в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижину, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було в мене в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку.
Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати Лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеве цвіте, нащо мені Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосерди, святий Боже милий. І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, поникле личенько Лілеї.